Вітаю вас! Я лірик. Пишу вірші на різну тематику. Сьогодні я прочитаю вірш, який я написала для найдорожчих, найцінніших людей в нашому житті. Це наші мами, які народили нас, виростили та дали дорогу в життя. Вірш називається «Берегиня рідна Нене». Нене мила, ніжна квітка, ти як янгол оберіг, блину я до тебе стрімко через тисячу доріг. Берегиня, рідна ненька, ти мій оберіг щоденний, світло ніжне і всесильне, що зціляє біль земний. Образ твій в душі навіки, як молитва за дітей. Я повертаюся додому, там, де мамина блакить, де любов твоя крилата, може, серце захистить. Твої очі, мов проміння, що крізь хмари світ несуть. Ти мій дім, душі святиня, мамо мила, моя суть. У саду палають квіти, там калина чарівна, серед квітів ти троянда, наче мрія розцвіла. Одягла ти білу хустку, молоді літа, мов сни. Та прошу тебе, рідненька, ще для нас, молю, живи. Вдячна вам за перегляди. Якщо вірш сподобався, поставте лайк та поділіться зі своїми рідними, близькими та друзями.